Але зараз долучимо скайпом нашого гостя, який вже є. Олексій Бежевець, уповноважений представник Міноборони з питань рекрутингу. Вітаємо вас, пане Олексію. Чи чуєте нас? Чи все гаразд? Якщо говорити про рекрутинг в Україні зараз, скажіть, от чи може він, в принципі, замінити мобілізацію?
Добрий вечір, панове. Ми коли говоримо про рекрутинг і ті активності, які ми зараз вживаємо по всій країні, ми не говоримо про заміну мобілізації в принципі. Ми говоримо про певний напрямок роботи, який дає можливість людям свідомо і добровільно долучитися зараз до сил оборони з огляду на бачення людей, на їхнє побажання того, щоб був врахований їх попередній досвід, їхній фах, і щоб людина могла дійсно обрати собі частину і посаду в частині. От для тих людей, яких це стримувало до цього часу, їх така певна невизначеність в цих питаннях стримувала, зараз є можливість ці страхи побороти, прийти, задати всі необхідні питання, отримати відповіді і далі отримати допомогу, власне, від рекрутерів для того, щоб максимально ефективно, прогнозовано рухатися на ту посаду і в ту частину, яка була обрана.
От знаєте, що ще людей цікавить, що якщо вони приходять і обирають певний там вид діяльності, що вони зможуть робити у війську, чи не скерують їх в якесь інше місце, чи не перепрофілюють їх, чи будуть дотримані ось ці умови, які їм обіцяють, коли вони приходять до рекрутингового центру? Як з цим? Чи є гарантії?
3 тижні назад Генеральний штаб новий порядок і алгоритм розробив, погодив з міністерством і довів до всіх військових частин, до ТЦК і до навчальних, головне, і до навчальних частин так само. Цей алгоритм говорить про те, що будь-хто <clears throat> може прийти в рекрутинговий центр, і не тільки в рекрутинговий центр. Власне, може онлайн знайти частину, знайти контакти, сконтактувати. Далі відбуваються два альтернативних процеси. Або людина заходить на контракт, на відповідну посаду, відповідну частину, і тут чітко виписаний і алгоритм оформлення, і є завіряння, і це доведено, знову ж таки, повторююсь, до всіх і контролюється Генеральним штабом, що людина, яка заходить на контракт, заходить саме туди, куди вона обрала, незалежно, що це за частина, незалежно, що це за посада. Якщо командир вирішив і людину чекає, саме на цю частину видається рекомендаційний лист, і далі людина на контракт туди заходить. Питання змобілізовано. Так от, для тих людей, які не готові чомусь укладати контракт, а зазначу, що зараз контракт можна укласти не тільки строковий, а і до демобілізації. Так от, для тих, хто за якихось причин своє бачення має, сумнівається, все ж таки каже, та, по мобілізації готовий, по контракту ні. Для цих людей є перелік частин пріоритетного комплектування, він так називається, Генеральним штабом він затверджується, періодично переглядається. Туди зараз входить 76 частин. Так от, в ці частини особа може потрапити І по мобілізаційному процесу, мобілізувавшись туди, так само отримавши звідти рекомендаційний лист. По іншим частинам, які не входять в цей перелік, а це з'ясовується швидко, задавши питання або нашим рекрутерам, або безпосередньо військовим частинам, з якими йде спілкування. До інших частин потрапити прогнозовано через мобілізацію неможливо, тому що там уже держава визначає. Мобілізація – це у нас, коли тобі держава каже, де і на якому місці ти потрібен, де будеш служити. Рекрутинг, ми говоримо про добровольців, які самі обирають, де і як найкраще може він пригодитися державі і прислужитися, і, власне, і реалізувати свій потенціал на захисті батьківщини.
А якщо говорити про тих добровольців, які пройшли систему рекрутингу, які професії, посади армійські найбільшою популярністю користуються?
Ну, ми якраз можемо оперувати досвідом Львова. Саме 12 лютого у Львові було відкрито перший центр у співпраці з місцевою владою. Ми бачимо, власне, всю палітру тих посад, які зараз наявні в армії. Так? Водії, механіки, кухарі, медики, тобто стрільці, звичайно, гранатометники, ремонтники. Велика палітра вакансій зараз доступна. І тут важливий момент. Навіть якщо на цей момент, коли людина звертається, немає тієї посади, яка найкраще підходить під профіль такої людини, під її досвід, вона може залишити свої дані рекрутеру. Рекрутер бере паузу і шукає людині посаду, яка найкраще підходить під побажання, бачення, ну і, власне, досвід людини. У нас зараз є, не дарма ми почали ще наприкінці минулого року проєкт з 4 великими онлайн-платформами. І зараз тисячі, насправді, вакансій. За цей час 10 тисяч було викладено різних вакансій від багатьох частин, на які отримано там понад 100 тисяч відгуків. Тобто рекрутер робить фактично за людину певну роботу, та шукає вакансію, контактує з військовою частиною, з'ясовує, чи ця вакансія ще актуальна, тобто чи частина дійсно потребує. Далі телефонує людині і каже: ти знаєш, от під те, що ти хотів, ми тобі підібрали, зараз є раз, два, три. Якщо цікаво, давай продовжувати спілкування. І таких процесів насправді зараз запущено багато. Тобто люди зацікавилися, залишили свої дані і далі з ними працюють.